Уявіть собі тихий гавайський пляж, шепіт хвиль та легкий бриз, і раптом дзвінкі, веселі акорди маленького інструменту, що ллються над океаном. Це укулеле – чарівний інструмент, який став справжнім символом Гаваїв. Цей маленький інструмент здатен подарувати вам цілий світ емоцій. Його звук наче сонячний промінь, що проникає в душу. Укулеле не просто музика, це стиль життя, це настрій, це часточка щастя, яку можна потримати в руках. Історія укулеле починається на Гаваях у дев'ятнадцятому столітті. Проте цей інструмент не є корінним гавайським. Він з'явився на островах завдяки португальським морякам, які привезли з собою маленькі гітари, такі як брагінья та каванкіньо. Місцеві жителі швидко оцінили звучання цих інструментів та почали їх вдосконалювати. Так з'явилася укулеле, назва якого в перекладі з гавайської означає «стрибаюча блоха». Можливо, це пов'язано з тим, що музиканти швидко перебирають струни, або з тим, що інструмент здається маленьким та спритним. Перші укулелі виготовлялися з дерева коа, яке росте тільки на Гаваях. Цей матеріал надає інструменти особливого, теплого та дзвінкого звучання. За часом укулеле зазнавало змін, але його чарівність та унікальний звук залишилися незмінними. Укулеле стало популярним на Гаваях та за її межами. У першій половині двадцятого століття цей інструмент став особливо популярним у США, де його використовували у джазовій та популярній музиці. Укулеле звучало в голлівудських мюзиклах, на радіо та на сцені. Його полюбили такі зірки, як Елвіс Преслі, Мерлін Монро та багато інших. Укулеле стало невід'ємною частиною гавайської культури та музики. Його часто можна почути на традиційних гавайських святах та фестивалях. Цей інструмент став символом безтурботного життя на островах, сонця, океану та вічного літа. У двадцятому столітті популярність укулеле дещо знизилася, але в наші дні цей інструмент переживає справжнє відродження. Укулеле знов став популярним серед музикантів різних жанрів, від поп-музики до року та фолку. Цей інструмент часто використовується для навчання гри на гітарі, оскільки він має менше струн та простіший у освоєнні. Сьогодні укулеле можна зустріти у різних куточках світу, зокрема і в Україні. З'явилися музиканти, які грають на ньому, проводять майстер-класи та укулеле-марафони. Укулеле стає все більш популярним серед українців, адже його звучання є близьким та зрозумілим для нашої культури. В Україні укулеле почало з'являтися відносно недавно, приблизно з початку дві тисячі десятих років, але встигло завоювати серця багатьох людей. Українські музиканти використовують укулеле в різних жанрах. З'являються українські укулеле гурти та виконавці, які популяризують цей інструмент та створюють унікальну музику. Але це не точно. Існує чотири основних види укулеле, які відрізняються розміром та звучанням. Сопрано – це найменший та найпопулярніший вид укулеле. Він має класичне, яскраве та дзвінке звучання, яке часто асоціюється з гавайською музикою. Концерт – трохи більший за сопрано.
Концерт має більш повний та гучний звук, зручніший для гри, дає більше можливостей для музикантів, які хочуть досліджувати різні стилі музики. Тенор ще більший за концерт. Тенор має багатий та глибокий звук, який наближається до звучання гітари. Він популярний серед професійних музикантів та тих, хто шукає більш серйозне звучання укулеле. Баритон – найбільший вид укулеле. Баритон має найнижче звучання. Його часто використовують для гри блюзу, джазу та інших жанрів, де потрібен глибокий насичений звук. Існують також інші, менш поширені види укулеле. Сопраніно ще менше за сопрано. Сопраніно є найменшим видом укулеле. Він дає дуже високий та тонкий звук, який може бути цікавим для експериментів. Бас укулеле. Настроєна як бас-гітара, бас укулеле використовується для створення басової лінії в музиці. Електроукулеле – це аналог електрогітари тільки у вигляді укулеле. Електроукулеле може підключатися до підсилювача для гри на сцені або запису звуку. Окрім основних видів укулеле, існують і гібридні варіанти, які поєднують у собі особливості укулеле та інших інструментів. Гіталеле або гітарлеле – це гібрид укулеле та гітари. Він має розмір тенор укулеле, але настроєний як гітара, тільки на кварту вище. Гітарлеле має шість струн, як і у гітари, що дозволяє грати на ньому складніші композиції та використовувати більше різноманіття аплікатур. Звучання гітарлеле – щось середнє між укулеле та гітарою. Воно більш насичене та об'ємне, ніж укулеле, але менш басово порівняно з гітарою. Гітарлеле є чудовим вибором для гітаристів, які хочуть спробувати щось нове, але не хочуть перевчатися на інший інструмент. Він також підійде для тих, хто шукає більш універсальний інструмент, який поєднує в собі компактність укулеле та можливості гітари. Банджо-леле – це гібрид укулеле та банджо. Воно має розмір укулеле, але корпус як у банджо, круглий з натягнутою мембраною. Завдяки цьому банджолеле має яскраве, гучне та дзвінке звучання, яке відрізняється від класичного звучання укулеле. Банджолеле є популярним інструментом серед музикантів, які грають традиційну американську музику, таку як джаз, блюз та кантрі. Воно також має бути цікавим для тих, хто шукає щось незвичне та оригінальне. Щодо особистого досвіду використання, не можу сказати, що я укулельний супермегарвач, але дещо розповісти у мене для вас є.
Ситуація номер один. Я трохи або потужно граю на гітарі, наскільки складно перейти на укулеле. Я як людина, яка від початку доволі довго грала на класичній гітарі, найважчий перехід був на електрогітару, трохи легше на бас, ну і найлегший варіант – це, звичайно, перехід на естраду. Це та, що називають чомусь акустикою. Так от, перехід на укулеле можна порівняти з останньою. Є свої особливості, але нічого складного. Який розмір укулеле придбати? Як на мене, то найкращий варіант концертний. Її розмір дозволить вам грати сидячи, хоча для цього вам доведеться трохи скрутитись, але зафіксувати інструмент в принципі реально. До прикладу, укулеле сопрано без фіксуючої мотузки на шию, яку в магазинах продають під назвою ремінь для укулеле, нічого складнішого за пісні про гавайську зону вам зіграти не вдасться. Занадто вона мала, а більш габаритні інструменти по типу тенор чи баритон своїми цінами вже викликають жабу, яка може трохи вас придушити. Я хочу придбати укулеле своїй дитині замість гітари або як доповнення до гітари. Обидва варіанти є прийнятними, в першому випадку повноцінно замінити гітару неможливо, але якщо почати з укулелі, ви нічого не зіпсуєте. По-перше, тому що ці інструменти родичі, посадка та техніка гри в принципі однакова. По-друге, якщо ваша людина малогабаритна, зазвичай це дитина до дванадцяти років, звичайно, їй буде легше починати з укулелі з очевидних причин. І взагалі освоїти цей інструмент трохи легше, ніж гітару. Якщо розглядати укулеле з точки зору додаткового інструменту, то це теж непогана ідея. Це дозволить розширити діапазон музичного мислення. Все ж таки це різні інструменти, і чим більше інструментів, на яких ви можете грати, тим більше у вас буде розуміння музики як в глобальному, так і в локальному плані. Покупка інструменту та аксесуарів. Магазини та вторинні ринки по шию завалені усіляким укулельним гівном. Струни, ремені, чохли, каподастри, ніякого дефіциту немає. В цілому все це в прийнятній якості. А от з точки зору якості самих інструментів, то це максимально всеосяжна і суцільна зрада. Ціла купа якихось незрозумілих виробників, на вигляд наче зроблено непогано, а на практиці все дуже, дуже погано. Гриф веде наче якась містика. В деяких інструментах гриф змінює форму майже кожного дня. Серйозно, матеріали використання дуже низької якості. З відносно недорогих виробників, які можна придбати для навчання, Parksons. На вторинному ринку купляли два екземпляра, обидва тьфу-тьфу нормально себе почувають і в цілому непогано звучать. Я навіть собі таку придбав. Трохи потужнішу модель, але на неї була знижка сорок відсотків. Виглядає по-багатому, звучить прикольно, але сорок відсотків знижка не просто так, а тому що вона трохи з браком. І таких з браком багато. Через рік-два, якщо доживу, подивимось, що з неї станеться. Також непоганої якості фірма Flight, трохи дорожче, але не набагато. Тут треба бути обережним з іншого приводу. Фірма Flight полюбляє понюхати велику руську культуру, і у них є підписні моделі з руснявими артистами.
А що по нотах, табах і взагалі пограти на укулеле?
За цим питанням теж все норм. З акордами там все ясно. Береш А М і робиш бринь-бринь. А щодо інструментальних перекладень, або, як кажуть сучасні укулелісти, фінгерстайл, теж є на що подивитись. В описі, якщо мені дозволить цей всратий YouTube, я залишу посилання на сайти. Я й сам планую сісти зробити декілька адаптацій українських пісень, як народних, так і сучасних. З таким контентом явний дефіцит. Друзі, дякую за перегляд, тицяйте лайки, залишайте свої думки в коментарях. Шануймося, друзі, далі буде.